Друзі, привіт! Я знову на рибалку, на рибалці, на тому самому місці практично, що й був попередній раз. Вирішив закріпити результат цього разу. <laughs> Спробувати ще разок на це місце. Уже сьогодні так раненько з утра прискочив туди-сюди, ось якраз небо там червоніє, сходить сонечко, рибка зранку плюскалася, можливо, буде і клювати. Так що на поплавочку ловим, все те саме. Можливо, трошки пізніше попробую фідерну оснасточку з маленькою кормушечкою до утки причепити. Ну, то все буде видно. По прикормочці у нас теж практично ніяких змін. Ось така прикормочка. Так, де вона, де вона, де вона? Ага. Ось не, не, не всю висипав. Ось така кріль халібут. Ось. Ось таку використаємо. І десь у мене була ще ось, де, тут десь ось, а ну-ка, ага, ось. Лящ, лящ кориця, серія Pro від Flagman. Ось таку ми замішаємо зараз прикормочку. Ну, а наживочка буде черв'як, опариш. І там у мене ще кое-що є. Якщо на нього буде клювати, я вам обов'язково поділюся секретом цим. Ну, можливо, багато хто і знає. Так, по удочках, що у нас? По удках у нас все те саме. Ось о, вудка п'ятиметровочка з кільцями Squadron Flow Bolo, котушечка Ренк, трьохтисячка від Flagman. Це така якраз ловко на неї ляща, карася ловить, м'якенька, приємно так. І, можна сказати, бюджетна. Це одна утка. А друга утка в мене більш мощніша. Е, Power Carp Bolo. Теж п'ятиметровочка, вона предназначена для бокового ківка. Ну, звичайно, можна і так ловити. Ну, я поки що ловлю так. Так що зараз замішую прикормочку і починаємо рибалити. Вудки я вже розмотав, закинув, щоб мені видно було, куди прикормку закинути. Ну і таке. Повідець у мене сантиметрів п'ятдесят, нуль двадцять один флюрокарбон. На одній вудці крючок восьмий номер, а на одній ж шостий овнеровський. Ось таке. Глибина тут близько семи метрів. Я став трошки далі, трошки глибше. Спробую на глибині, він там скидався. Е, поплавочки, грузики сім грам. Ось так. Ну, вроді би все розказав. Тепер будемо замішувати нашу прикормочку. З сьогоднішнього дня Обіцяють похолодання. Так що, друзі, вже літо закінчилося. Це й так вересень був аж занадто теплий. Так, давайте половинку. Лящ кориця. А мабуть, давайте додамо ще, знаєте що? Мені нравиться. Ой, розсипається, розсипав. Добавимо ще халви. Ось так. Добавлю халви. О, ось така буде халва, криль халібуд і кориця лящ. <laughs> Намішаємо такий мікс. Ой, а запах такий іде. Зараз перемішаю все це діло. Такий солодкий, приємний аромат. Ой. Ой. Так, ну, приблизно десь так.
Не поняв.
То їдь на берег. Щас ось я начну ловити. Єсть. Ой. Прив'язував крючок, побачив покльовочку.
Ти понял, да? Да, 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 да.
О, маленький. Маленький льощик. Опа.
Скільки в тебе глибина?
Ось такий. Це ой, восьмий номер овнер. Отой хук якийсь такий бірюзового кольору. Мені вони подобаються. Досить такі кріпкі. І проволочка тоненька. Січе непогано. На ляща і на карася хороший.
Тут я поставив поводок сантиметрів сімдесят-вісімдесят. І ось вище сантиметрів п'ятнадцять двадцять чіпляю дробинку десь півграма. І вона лежатиме, течія маленька, не даватиме зміщуватися поплавкової оснастки, щоб течія не зносила. Ага, так, треба трошки. Чорт. Ого, ого, положив. Диви, як виложив поплавок, єлі побачив. Бачите, кажеш, з берега. Ого. Ви які барбоси, да? Я опять зажрав, бо прозівав, поки там наживляв. Ох, які мамонти, диви. Далеко зажрав. Е, опять зажрав. Брус. О, цей теж заберем, бо заглотнув, він пропаде. Кажу, три штуки оце на опариша всі. А черв'яка з опаришем я ще не закидав. Ще не встиг. Ось, дивіться, один надіваю чулочком через увесь. А там три-чотири штучки піддіваю, тоді так закінчить, як зазвичай. Мені так здається трохи краще, воно весь крючок закриває.
Трісочка маленька, блядь, це
Ого, ого, ого. Ходи сюди. Ждать надо. Поки він
На воді. На воді п'ятеро. А,
і єсть. Раз і на матрас.
Ну, хуй вона куди вона тут вона. Вона десь їздила, тому що і вона не вона, туди вона, блядь, не вона така, там позаростало, блядь.
Опять.
Ай. Опля. Це невеличкий. Теж. Ай, це на бутерброд клюнув. Випустимо його, це малий. Бачите, а там на опаріка стоїть. А тут на бутербродик клюнув. У мене тут у відрі черв'яки. А я забувся паличку взяти, вирізати. Я їх отак ковиряю. Приїжджаю з рибалки, ставляю в погреб. І вони в мене стоять там. Так, опариші, звичайно, легше надівати і зручніше. Ну, я вже говорив, такі дрібненькі, дрібненькі ці черв'ячки. Незручно їх одягати на гачок. Трошки більші мотиля. Ось так, бачите. О. Ну все, зараз закидаємо.
А ти випускаєш лящів чи що?
Ну, конечно.
А?
Ну, конечно. А він ось ближче під берегом, бачите, тільки ближче закинув, зразу й покльовка. Це на опаріка.
Да.
Ага. Жук отакий.
Що воно чуть-чуть підняло? А що, бачиш, воно в мене не зра. Падає.
Ой. Цей зажав. Що вони так ніжно клюють і зажирають. Та й не зорветься ж воно тобі. А що? Мороз пре цього ляща, а ну. Диви, який серйозний вираз обличчя.
А підсака де то? Чи підсаку то для трусів? Для боягузів, да? За зябра бери. О, хороший, диви. Хороший. З почином, Анатолій Михайлович.
М?
З почином, кажу, Анатолій Михайлович.
Угу.
Ага, а він ближче до берега, недалеко. Треба перекидатися трошки, перестроюватися ближче. Маленький. Якийсь. На тій рибалці таких малих і не було. Це вже другий такий козлик. Ой. На опарика. І цього ми жука малого випустимо. Опа. Пливе. На малий. А там пішов, пішов. Ага.
Дальше кидай, прям на поплавок.
Не попав.
Ну диви.
Нормальненький. Хороший. Ой. Жучок. Лящочок.
Та що ж таке?
Бачите. Мороз тягає, а? Жук такий. Ех, яких лящуганів. Ух. У, які гарні.
Як?
Кажу, він поїде і карася мого виловить.
Дело в том, що знайомі були, казали, що вообще ноль, понял?
<clears throat> Може бути. Води дуже багато, він ще в розли...
Да, да, да.
він у розливах увесь і тепло ще.
Йому їсти є, що там нахер йому воно.
І, і, і не спускають же ж вообще. Може, сантиметрів на десять, якщо звели, то короче.
Та не спускають, бо можуть же гепнуть.
Та я понимаю.
То б уже б спустили б. О, диви он. Щось. Бачите, тільки прикормка не вспіла дійти до дна. Тихо, тихо. Ай. Диви, от малі так, вони самі борзі оці. Е, он. І мороз тягав, диви, а ого, яких. Він щось видно зна, що такий крупняк ловить, а в мене ось, дивіться. Мелоч. О, таке дрібнота клює. І більший, і менший, всякий. О, маленького ми відпускаємо. Нам на жарюшку хватить. А може на засолочку треба, я там почав коптільню робити. Можливо, закоптим, якщо получиться.
Як полотенце так копає, так що, блядь.
Де? А що це тут таке? О, оце лящ. Що це таке? Лящ. Ні, лящ, лящ. Це лящ. Лящ, гігант. Не плоскирка, лящ. Ех, тихо, тихо, я тебе щас не борсайся. Ось такий малесенький лящик.
А тут що сидить, ребят?
Дзвонять, а тут клює, а тут клює. Та невеличкий, мабуть. О, цей хоч не зажрав, хорошо. Ой, а маленький.
Як один мій знайомий рибак каже, кри кри кримінальний лящ. О, бачите, це лящ кримінальний, такий ми відпускаємо. О, щось сьогодні дрібного багатенько. О, там підніма, підніма.
Тим більше, виходить, поплавок не воду.
А це вже, друзі, таке, як у мене було. Диви трохи. Ти так умієш чи ні? Не вмію. Не вмієш ти так? Ех. <laughs> Слабак ти, значить. Так, цей хай гуляє. <laughs> Усіх перехрестив. Кажу, всіх перехрестив. О, підійшов і два підряд клюнуло. О, це ми возьмемо, це хороший жук. А тепер перейдемо до другого. А ось і другий, бачите? Той на лівий перший, що я витяг, клюнув на бутерброд черв'як з опаришем. А це просто чисто черв'як. Подай давай. Тихо, тихо, тихо. То дивись ти. Це маленький. Хорошо, що не зажрали. О, бачите. Ага, е. Повів, повів. А це не встигаю закидати. Підійшов. Підійшов.
Де він там? О, це хороший. Гарний лящуган. Дин-дин-дин-дин-дин. Ходи сюди. О, це картуз добрячий. Лопата, як кажуть, чи що. Опа, о. Так, де ти там? Зажрав, гад, прозівав трохи я тебе, поки з тою удкою морочився. Так, друзі, вітер розігрується, мабуть, ще трошки. Сьогодні навпаки. Зранку, мов і не так, а тоді розклювалося краще. Ліву он закинув на горох. Ще попробую на горох. Уже вітер крутить мене, вертить, як хто зна що. Раз. І на матрас. Друзі, мабуть, витягну оцього та буду закінчувати рибалку, бо вітер, хвиля мене теліпає. Воно на одному якорці. Ай, не дуже зручно. О, цей гад зажрав. Маленький, я зажрав. Може, отчепиться легко. Ось. Попробуємо. Якщо відчепиться, ми його відпустимо.
Злякав мене.
О, відчепився. Все.
А скільки время?
Пів дев'ятого. О, все, випускаю. Хай пливе. І на цьому будемо змотуватися, хватить. Ну що ж, друзі, ось така теж класна рибалочка.
Спочатку навпаки, попередня рибалка зразу клювало добре, а тоді тихіше, тихіше. А сьогодні якось, мов навпаки, з утра слабенько, потім краще, краще, краще. Ну, <laughs> сьогодні більше ляща дрібного. Ну, попадались і хороші лящики. Так що все супер. Клювало і на опариша, і на бутерброд, черв'ячок з опаришем. Нічого такого сверхсекретного не було, все по-простому. Про... Прикормочка спрацювала, все вийшло. Іде похолодання, вже треба трошки краще одягатися. Ну, а поки і так вересень був теплий. Так що якось так. Кому сподобалась така рибалочка, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Далі буде. Поїдемо кудись, не знаю. Хочеться мені ще з'їздити на карася. Уже в цьому році якось лящ трошки, трошки та не трошки, а набрид. Ну, якось так. Ну, а на цьому все. Пока. До скорої, скорої зустрічі. Слава Україні!